Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як кількість українців за кордоном і важливість присутності українців за кордоном. Дайте мені час, я вам поясню, що я маю на увазі і чому це для мене важливо. Дивіться, сьогодні я буду говорити про 4 країни. Я буду говорити про Німеччину, про Канаду, про Данію і про Норвегію. І на прикладі цифр і цих 4 країн я буду намагатися пояснити вам свою думку і довести до вас те, що мені здається, що я права в своїх судженнях і сподіваюся, що ви мене підтримаєте в цьому. Почнемо з Канади. Да? І ви бачите, як Канада, вона підтримує українців. Навіть давайте візьмемо от той випадок зараз останній, коли Україна подала заявку на входження в НАТО по пришвидшеній процедурі, і Канада вже відповіла, що вона буде за. Да? Німеччина такої заявки конкретної не дала. Вони там щось сказали, але трошки не так. І давайте ми подивимося, чому, можливо, Канада дала таку відповідь швидко. Дивіться, в Канаді на сьогоднішній день проживає приблизно 622 тисячі росіян або виходців з Росії. Це ті дані, які я знайшла в інтернеті. Я не можу бути 100% впевнена за всі країни, крім Данії, бо в Данії я впевнена, тому що я там полагаюсь прямо на дані статистики датської, а не просто якихось посилань в Гуглі. В Канаді, Німеччині і Норвегії я не впевнена на 100%, чи це ті цифри, але це те, що показує Google, будемо сподіватися, що це правда. Значить, згідно інформації, яку я знайшла, на даний момент в Канаді проживає приблизно 622 тисячі росіян або виходців з Росії і 1,5 мільйона українців. І це дані ще до того моменту, як всі переїхали по цій новій програмі Кувейт. Ви знаєте, що дуже багато людей отримали зараз візу Кувейт, і в майбутньому, в межах, не знаю, півроку, рік, в Канаді, мабуть, збільшиться українців ще на мільйон. Ось, ну, можливо, не на мільйон, але їх буде багато. І таким чином ми бачимо, що представників Росії в Канаді набагато менше, ніж України. Тому Канада і є проукраїнська, на мій погляд, тому що любе рішення, да, якщо там які хочуть протягнути росіяни, грубо кажучи, якщо їх 600 тисяч, а нас вже 1,5 мільйона, то це більше, ніж 2 до 1 українця на одного росіянина, і тому їх голос ми можемо затоптати, бо нас там більшість. Да? Так само візьмемо Данію. В Данії от цифри, вони правдиві, як на сьогоднішній день це самі останні цифри саме з статистики датської, і вони говорять нам те, що в Данії проживає 8859 росіян або виходців з Росії і 38 632 українця.
Як вам таке? Виходить, що нас на 30 тисяч більше, ніж росіян. Їх 8 тисяч, нас 38 тисяч. Як ви думаєте, якісь проросійські інтереси, вони мають шанс в Данії укріпитися? Я думаю, що ні. А із-за чого? Із-за того, що росіян тут набагато менше. І вони впливу не мають, українці тут мають набагато більше вплив. І тому ми бачимо, що Данія, вона дуже підтримує Україну. Як для Данії, для такої маленької країни, ви бачите це прекрасно і в своїх новинах, і якщо ви бачили відео, яке я знімала, я це теж описую, що Данія допомагає всім, від грошей до зброї, до тренувань солдат наших. Тобто Данія повністю підтримує Україну. Ще такий малесенький приклад життя. В мене от є YouTube канал, да, який я веду на українській мові. В мене є Інстаграм, який я веду на українській мові, і тут, і там, ну, в Інстаграмі навіть більше, я пощу якісь там штуки, які точно не понравляться росіянам. І якби росіян в Данії було більше, да, тобто мій аккаунт їм попадався би на очі більше, мене би заблокували, тому що би вони жалілися всією толпою. Але їх не так багато в Данії, вони не мають такої сили, тому ми не бачимо якоїсь там травлі на українських блогерів іменно в Данії. Я ж не одна, да, нас там декілька. А в Норвегії не так. Наприклад, в Норвегії росіян було більше, ніж українців. Росіян було станом там на січень 21,5 тисячі, а українців було біля 7 тисяч. Тобто їх було в 3 рази більше. Зараз, звичайно, в Норвегії вже змінюється, тому що я читала, що Норвегія очікує прийняти, ну, або вже, можливо, прийняла до 35 тисяч біженців, тобто з тими 7 тисячами, що вже проживали в Норвегії українців, плюс 35, то українців буде в 2 рази більше, ніж росіян. Але як тепер було, да, то до цього моменту, то росіян в Норвегії було більше. І що вони зробили, наприклад, вони затравили аккаунт однієї моєї інтернет-знайомої. Це дівчина Аня, яка вела аккаунт в Інстаграмі, вона з України, вона була проукраїнська, вона завжди постила щось про Україну. І от її ім'я попало в ці рашистські пабліки десь в Норвегії, і вони всі почали на неї жалітися, іменно ті росіяни, які живуть в Норвегії, плюс там в неї ще було куча проблем, про які я не буду зараз говорити, це вона хай розповідає, саме пов'язані з росіянами. Це того, що їх в Норвегії було більше в порівнянні з українцями, і вони відчували себе вільно. Да? Тобто, дивіться, якщо би так і залишалося, якби не було біженців зараз з України в Норвегії, то росіян було б більше 20 тисяч, українців тільки 7, виходить 3 на 1, і якісь проросійські там мітинги, проросійське слово, воно було б більш почуте, ніж українське. Тому, до чого я веду?
До того, що українців, на мою думку, повинно бути достатньо, або їх має бути більше, ніж росіян в країнах Західної Європи і Америки для того, щоб нас було чути. Ви можете мені сказати: "Ліан, да, ти така умна, а хто буде тоді відбудовувати там Україну?" Ну, до України ми ще дійдемо. Я говорю про те, що зараз люди, які живуть також, наприклад, в Данії, да, або в якихось інших європейських країнах, вони побачили цю візу CUAET в Канаді, тому що її легше отримати, в Канаді легше закріпитися, і починають переїжджати туди. Це все супер класно, і я, ну, якби рада, що ті люди, які не могли закріпитися, наприклад, в Данії, вони мають можливість поїхати в Канаду і закріпитися там. Але сьогоднішня моя така промова буде для людей, які живуть в Данії і які можуть закріпитися в Данії, які все-таки мають цей шанс залишитись тут, то ви залиштесь, будь ласка, тут і нікуди не рипайтесь, тому що якщо ви зараз всі поїдете, да, а сюди, в Данію, не дай Бог, ще попадуть якісь біжавші від могілізації росіяни, кажу, не дай Бог, я сподіваюся, що їх не буде, але мало ли, то тоді ми будемо не в рівних позиціях, і так не має бути. Українців має тут бути багато для того, щоб чули саме нас, так? Для того, щоб тут, не дай Бог, не було того, що відбувається в Німеччині, де проживає, згідно, знову ж таки, інтернету, 3,5 мільйона виходців з Росії, да? Або русскоговорящих. І нас там також багато, а зараз приблизно мільйон біженців Німеччина прийняла, і згідно даних, які я знайшла, в Німеччині вже проживало 145 тисяч українців, офіційно, думаю, неофіційно набагато більше. Але все одно це менше, ніж 3,5 мільйона. Тобто ми бачимо, да, що Німеччина ні бе, ні ме, ні кукареку, щось там носиться, возиться між двох огней, і тим хоче, і тим хоче, і нічого в неї не виходить. А якби картина була по-іншому, якби в Німеччині було 3,5 мільйони українців і 100 тисяч росіян, да, станом рік назад, то як ви думаєте, які би ідеї були в Німеччині? Вона була би набагато більш проукраїнська. І навіть, ви ж розумієте, питання тут не в кількості, да, що просто там ми приїхали як стадо там і сидимо. Ні, це питання в тому, що коли ти живеш, коли ти маєш якісь роботи, да, або обростаєш якимось друзями, то рано чи пізно в тебе ну, з'являється в друзях, наприклад, там, якщо ти живеш в Данії, то данці, да, якщо в Німеччині, то німці, хтось там, не знаю, виходить заміж за когось, народжуються спільні діти. Тобто люди якось потім проникають в той самий парламент, в якісь інші структури державні. І от чим більше українців і української такої думки, то тим краще для України насамперед. От уявіть собі ситуацію. Якийсь міністр в Німеччині, да, уявімо, що в нього українське коріння. Колись його батьки приїхали в Німеччину, він народився в Німеччині, він там вже повністю німець, але він пам'ятає розповіді своїх батьків, да, як це було в Україні, хто такі росіяни і все це. І от він живе, робить кар'єру, стає міністром в Німеччині. Як ви думаєте, коли буде в нього можливість приймати якісь рішення, да, яке буде впливати на те, наприклад, звідки робити закупки, з Росії чи з України, в пользу якої країни він буде більш схилятися, так, якщо от в нього такий бекграунд? І та сама людина, якщо вона приїхала з Росії, да, народилася в Німеччині, прожила все життя в Німеччині, зробила кар'єру, і от в неї зараз такий вибір, звідки робити ті самі закупки, чи, не знаю, об'являти тендери, чи ще щось. Да, звичайно, ти можеш по документам зробити все правильно, що це ніяка там не корупція, ніби ти по всім параметрам зробив все. Але є ще фактори, які ти не можеш включати в документацію, і ти завжди, завжди, завжди всюди є людський фактор, який ти можеш протягнути, закриваючи це любим законом, зробити все правильно, але все одно людський фактор, він має місце бути. Якщо ти дуже хочеш, ти зробиш так, що офіційно це все буде виглядати правильно, але насправді ти прийняв якесь рішення саме із-за того, що ти схилявся до одного чи іншого кандидата, коли ти маєш робити вибір. Це так само в пошуку роботи. Да? Ти можеш завжди сказати, що якщо ти маєш двох кандидатів, які мають плюс-мінус однаковий досвід роботи, однакову плюс-мінус освіту, да, один там з України, один з Росії, ти завжди знайдеш правильну відповідь, да, якщо ти хочеш взяти одного, відмовити іншому, так, що до тебе не можна причепитися, але насправді ти візьмеш того кандидата, якого ти хочеш, залежно від того, які в тебе погляди. Тому моя думка така, що навіть якщо ми зараз тут живемо, українці, да, і ми розуміємо, що, допустимо, не всі з нас ми станемо, не знаю, прем'єр-міністрами Данії. Да? Я знаю для себе, що я ніколи не досягну якихось таких там кар'єрних вершин, ну воно мені і не треба. Навіть не із-за того, що я не хочу, да, якби я і хотіла, я не зможу це зробити, бо я не ідеально говорю, ну, на датській мові, ну і багато інших факторів. Але наші діти, які народжуються тут, вони не будуть мати тих проблем, вони будуть повністю на рівні з данцями. І так само ваші діти, там, які народяться в Німеччині, да, або в Норвегії, вони будуть мати такі самі умови, як native speakers, як норвежці або там данці. І вони можуть досягнути таких висот, да, коли вони стануть міністрами якимось, коли вони будуть впливати на політику. І, знову ж таки, якщо вони будуть мати оцей бекграунд України, вони будуть розуміти, що відбувається, що відбувалось, тому що війна закінчиться через рік, а життя продовжується, і Не дай Бог, через 5-10 років світ забуде, що була така війна, да, і знову подумає, що давайте ми будемо там торгувати з Росією, купляти знов там газ, нафту чи ще щось, заберемо санкції і взагалі там росіяни класні, да, давайте дружити. Тому що є Путін чи нема Путіна, ми з вами це розуміємо, що там нічого не поміняється ще років 100. Тому що там такий mindset, там люди, які думають отак, да, вони там реально імперіалісти, більшість з них, і це нікуди не дінеться, незалежно хто би не був там правитель. Має пройти, ну, не одне generation, да, не одне покоління має, ну, вимерти для того, щоб змінилася ця думка. Тому буде важливо на наступні 5, 10, 15 років, щоб голос українців він був почутий в Європі. І не тільки політики, які залишаться в Україні, ті люди, які будуть жити в Україні, будуть змогу це робити. Мені здається, що найкраще і найефективніше буде саме говорити по місцях знаходження. Тобто в Данії мають, якщо ми говоримо про Данію, то в Данії мають жити українці, їх має бути багато, вони мають показати найкращий приклад, і вони, або наші діти, повинні будуть в майбутньому, да, якось пролізти в той самий, наприклад, парламент, да, як це відбувається в Канаді. Ви ж бачите, що в Канаді українці живуть вже десятиліттями, і дуже багато людей наших, вони досягнули високих висот в Канаді, і тому вони представлені в усіх організаціях. Мені здається, важко знайти в Канаді якусь організацію державну, да, або там структуру державну, де би не було українців або вихідців з України, і це реально має вплив на те, яку підтримку і яке враження має та чи інша країна про Україну. Тому, люди, послухайте <laughs> зараз мене. Ті, хто мають можливість якось залишитись в Данії, навіть якщо ви працюєте на фермі, і навіть якщо вам важко, і ви думаєте, ну, слухайте, я хочу щось кращого, да? Але, наприклад, ви бачите, що ви вже в Данії 10 років, останні 10 років ви працювали на фермі, і вам важко, так? І ви не бачите, як це може змінитися, і ви думаєте, та ну його, може я поїду в Канаду, може там мені стане легше, і може там я зможу поміняти роботу швидше, ніж тут, може там мені не доведеться ще йти на якесь навчання, ще тратити 5 років. То подумайте про те, що да, навіть якщо вам важко зараз тут, то вашим дітям вже так не буде. Дітям буде легше набагато, ніж вам. І, можливо, кажу, тим, хто вже тут має ПМЖ або має можливість отримати ПМЖ, все-таки варто залишитись тут хоча б раді ідеї того, що ви Тим самим чином якось будете сприяти тому, що українців буде в Данії більше. Тому що якщо всі зараз зберуть речі, переїдуть в Канаду, в Польщу чи ще кудись, чи вернуться в Україну, то нас залишиться тут мало, і ті 8 тисяч росіян, які нікуди не повернуться, вони звідси вже нікуди не поїдуть. Якщо вони понароджують дітей, приїде сюди ще більше, то ми не хочемо перетворити Данію на другу Німеччину, да, де їх тепер більшість. Тому, будь ласка, перед тим, як ви кудись будете з Данії переїжджати, думайте двічі, думайте добре. І, звичайно, з другої сторони можна сказати, що ті люди, які хотіли би залишитись в Данії, але в них реально, ну там по документам не виходить, вони не можуть знайти роботу, вони там втратили можливість вивчити мову, чи ще якась причина. Ну, звичайно, ті люди, якщо є можливість переїхати в Канаду, то я тільки за, тому що це реально легше, ніж залишитись в Данії. Але ті, які ми з вами маємо можливість вже жити в Данії, да, я знаю, що мої відео дивляться мінімум 30% тих людей, які знаходяться в Данії, які тут живуть і працюють, то давайте ми зробимо так, щоб голос України і українців в Данії було чути набагато краще, ніж росіян. Ось. І я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що мої думки, вони вам відгукнуться. І я сподіваюся на те, що ми будемо представлені, нас буде багато в кожній країні Європи, особливо в тих країнах, які мають якусь політичну вагу, да, і які важливі в прийнятті тих чи інших рішень. І я сподіваюся, що Росія дуже швидко програє цю війну, і взагалі я сподіваюся, що в них все буде набагато гірше, ніж у нас. Дякую вам за увагу і побачимось в наступному відео. Па-па!